Суть не в воді чи в чомусь такому. Зараз у нас виживання. І досить таки погане виживання. Досить погане виживання, мене розсекретили. Мене розсекретили різні зомбаки. Так, добре, можливо, це була моя помилка. Так, це була моя дуже досить така велика помилка. Ей, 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 друзі. Так, добре, я помилився, я помилявся, я помилявся. Я помилявся щодо цього всього. Я сильно помилявся. А ну, повідходили від мене, повідходили, я сказав. Він, краще б я йому хоч якусь зброю залишив, він би їх тут повідстрілював хоч трішки, а то зараз я їх ножом не переможу. А ось ця вся стрільба, о, ця вся стрільба ні до чого доброго не призведе. Поганець ти такий. Ай, добре, зомбі, мені не час з тобою розбиратися. Взагалі зараз не до тебе, розумієш. Так, слухай, ти тут цілий взагалі. Добре. Коротше, я знайшов скриню. Побудь тут з цими всіма речима. Так, я тобі тут дещо викладу, дещо цінне, не цінне.